Цей рецепт настільки смачний, що вам точно захочеться готувати його знову і знову. Для початку беремо два яйця кімнатної температури, розбиваємо їх у глибоку ємність. Щоб тісто вийшло повітряним і гладким, яйця краще заздалегідь дістати з холодильника. Так вони краще з'єднаються з іншими інгредієнтами. Додаємо тепер чайну ложку ванільного екстракту та білий цукор. Якщо у вас немає екстракту, підійде ванільний цукор або навіть щіпка натуральної ванілі. Аромат буде просто чудовим. Збиваємо цю суміш вінчиком до легкої світлої маси. Це займе кілька хвилин, але не поспішайте, адже саме пухкість – запорука вдалого тіста. Коли маса стане повітряною, вливаємо олію, краще без вираженого запаху та смаку. А потім додаємо розм'якшене вершкове масло. Масло краще трохи підігріти або просто залишити за кімнатної температури. Це полегшить процес замішування. Тепер борошно. Рекомендую заздалегідь просіяти його в окремій ємності і підготувати для рецепту. Висипаємо борошно і додаємо до нього розпущувач. Обережно перемішуємо борошно з розпущувачем і поступово замішуємо тісто лопаткою. Воно має бути м'яким, ніжним і не ліпнути до рук. Якщо тісто здається вам занадто щільним, додайте столову ложку молока. Але не перестарайтеся, щоб зберегти його еластичність. Коли тісто готове, збираємо його в кулю, накриваємо плівкою і даємо відпочити хвилин десять-п'ятнадцять. Тепер відділяємо одну третину тіста, вона нам знадобиться пізніше. Відправляємо її поки що в морозильну камеру. Решту розподіляємо руками у формі для випікання. Переконайтеся, що шар рівномірно покриває дно і бортики форми. Тепер час перейти до крему. Наливаємо молоко в сотейник з товстим дном, додаємо чайну ложку ванільного екстракту та один жовток. Для крему ідеально використовувати молоко середньої жирності. Це надасть текстурі ніжності. Ретельно збиваємо вінчиком до однорідності, потім додаємо кукурудзяний крохмаль і знову добре перемішуємо, щоб уникнути грудочок. Відправляємо сотейник на повільний вогонь і постійно помішуючи, варимо до загустіння. Як тільки крем стане щільним і блискучим, знімаємо з плити, перекладаємо в окрему ємність і додаємо рідкі вершки. Це зробить крем ще ніжнішим. Тепер начинка. Беремо персики. У мене сьогодні консервовані, але якщо у вас є свіжі, можна взяти їх. Аромат свіжих фруктів зробить пиріг ще смачнішим. Нарізаємо їх на дольки або акуратно шматочками. Кому як подобається. Додаємо нарізані персики в крем і обережно перемішуємо лопаткою. Крем виходить такий апетитний, що важко втриматися, щоб не спробувати. Виливаємо готовий крем на тісто у формі і рівномірно розрівнюємо. Як же це буде смачно, вже немає ніякого терпіння і хочеться швидше все приготувати. Тепер дістаємо ту саму третину тіста, що була в морозильці, і натираємо її на великій терці. Крихтою покриваємо весь крем Так, щоб він повністю був закритий. Для більшої хрусткості можна змішати крихту з чайною ложкою цукру, щоб трохи карамелізувати верх пирога. Для фінального штриха все щедро посипаємо мигдальними пластівцями. Духовка вже розігріта в нас до ста вісімдесяти градусів, тож відправляємо пиріг випікатися на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Коли пиріг стане золотистим, а з духовки почне доноситися неймовірний аромат ванілі, це означатиме, що він готовий. Даємо пироги повністю охолонути і щедро посипаємо зверху цукровою пудрою. Навіть не віриться, що ми приготували таку смакоту так просто і так швидко. А цей аромат просто зводить з розуму. Розрізаємо на порційні шматочки і можна всіх кликати до чаю. Подавати такий пиріг краще трохи теплим. Так він розкриває свій смак максимально яскраво. До чого ж ніжний, легкий і неймовірно смачний десерт у нас вийшов. Це пиріг, який хочеться готувати знову і знову. Він навіть більше схожий на торт. Кожен шматочок просто тане у роті. Ммм, це нереально смачно. Обов'язково спробуйте приготувати. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь та діліться цим рецептом із друзями. Нехай ваша кухня завжди буде сповнена натхненням та радістю. До зустрічі! Па-па!